Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми з вами продовжимо знайомство з буквосполученням ЙО. Йо. Але для початку маленька дихальна вправа. Давай спробуємо здути повітряні кульки. Вдих носиком, видих ротиком. Здули кульку. Вдих носиком, видих ротиком. Здули ще одну кульку. Вдих носиком, видих ротиком. Молодці. Розімнемо наш язичок та проговоримо чистомовки. Повторюй за мною. Ла, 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 білка жолудя взяла. Ла, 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 біля квітки бджола. Ла, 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 Таня молоко пила. Прочитай буквосполучення Йо. А тепер прочитаємо його ще раз. В буквосполученні Йо дві букви Й, О. Йо. Давай пригадаємо, що буквосполучення Й, О ми пишемо на початку складу. При переносі слова сполучення букв Й, О не можна розривати. Наприклад, йо-го або га-йок. Дві букви Й, О завжди залишаються разом. І перше завдання. Прочитаємо слова, назвемо в словах букви, що позначають голосні звуки. Порахуємо, скільки голосних звуків в кожному слові і скільки складів в кожному слові. Прочитаємо синє слово. Йорж. Давай порахуємо, скільки тут голосних. Одна голосна, один голосний звук О. Пригадуємо, скільки в слові голосних звуків, стільки й складів. Один голосний звук, один склад. Абсолютно правильно. Прочитаємо друге слово.
Майонез. Молодчинка. Давай назвемо тут голосні звуки. А, О, Е. Скільки їх? Три голосних. І це означає, що в слові майонез три склади. І ще одне слово. Прочитай його, будь ласка. Майори. Назвемо голосні звуки в цьому слові. А, О, И. Скільки голосних? Три голосних. І це означає, що складів теж три. Давай спробуємо ще раз. Прочитай синє слово. Йогурт. Назвемо голосні звуки. О, У. Скільки голосних звуків? Два. А скільки складів? Теж два. Правильно. Прочитаємо друге слово. Серйозний. Назвемо голосні звуки. Е, О, И. Скільки голосних? Три. Скільки складів? Теж три. Правильно. І давай останнє слово. Прочитай його. Йоржик. Назвемо голосні звуки. О, И. Скільки голосних? Два голосних звуки. Тож скільки складів? Два голосних і складів теж два. Молодчинка. Тож час попрацювати письмово, приготуємо зошит та ручку. І перед письмом обов'язково розімнемо пальчики та зробимо маленьку пальчикову гімнастику. Приготуйся.
Сороконіжка бігла край доріжки і зустріла хробачка. Ха-ха-ха, ха-ха-ха. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки.
Ось повзуть хробачки крізь травичку й будячки, і зустріли павучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Павучки, павучки, павутиння наплели і зустріли там жучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки.
І ось тепер ми відкриваємо зошит. Від останньої письмової роботи пропускаємо один порожній рядочок вниз, а на наступному запишемо число двадцять друге листопада. Якщо раптом ти починаєш писати з нового аркушу, починай з першого рядочку. А я нагадую, що коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу. А як допишеш, продовжи перегляд. Прочитаємо слова з довідки, розглянемо малюнки, на місце пропусків поставимо потрібні слова. Прочитаємо речення та запишемо їх в зошит, підкреслюючи буквосполучення ЙО. Тож приготуємось прочитати слова з довідки. Гайок, йогурт, майонез, район. Читаємо речення. У Києві є торговий центр. З якою назвою? Гайок, йогурт, район чи майонез? Якщо придивитись до фотографії, ми зможемо прочитати назву цього торгівельного центру. Район. Так, прочитай це речення самостійно. У Києві є торговий центр «Район». Зверни увагу, назву торгового центру ми пишемо у лапках.
Тож давай запишемо це речення в зошит. Подивись уважно. Ми запишемо спочатку. У Києві є торгівельний центр. А тепер увага! Адже назву ми пишемо вперше. Для того, щоб написати назву торгового центру. Ми з тобою напишемо лапки. Перші лапки з'являться як дві коми на нижній лінії рядочку. Потім ми напишемо саму назву – район. Назву ми завжди пишемо з великої літери. А після того, як ми допишемо слово, ми поставимо також лапки, тобто дві коми, але вже на верхній лінії рядочку. А тепер став відео на паузу, запиши речення в зошит, уважно роздивившись, як правильно записати назву. Домовились? Як тільки допишеш, повертайся до перегляду. Але перед цим не забудь підкреслити буквосполучення ЙО. Прочитаємо наступне речення. Бабуся купила йогурт. Абсолютно правильно. А тепер прочитай це речення самостійно. Бабуся купила йогурт. Запишемо це речення в зошит. Бабуся купила йогурт. Пишемо з нового рядочку, з великої літери, як завжди ми починаємо писати нове речення. І обов'язково після того, як допишемо, підкреслимо буквосполучення ЙО, Йо. Тож, відео на паузу, записуй все, а потім повертайся до мене. Ще одне речення. Діти пішли у... Ні, не, не у школу. Давай ще разочок. Діти пішли у йогурт? Ні. У майонез? Точно ні. У гайок. Так, діти пішли у гайок. А тепер прочитай це речення самостійно.
Діти пішли у гайок. І це речення також запишемо в зошит з нового рядочку з великої літери. Діти пішли у гайок. В цьому реченні чотири слова, одне з яких дуже маленьке слово з однієї букви – прийменник. І коли все допишемо, обов'язково підкреслимо буквосполучення ЙО. Тож відео на паузу, записуєш, а потім повертаєшся до мене. І ще одне речення. Мама купила майонез. Молодці! Всі допомагають своїм мамам. Прочитай це речення самостійно. Мама купила майонез. І це також запишемо в зошит. Теж з нового рядочку і теж з великої літери. Мама купила майонез. Обов'язково після запису речення підкреслимо буквосполучення ЙО. Тож відео на паузу, записуєш і повертайся до мене. Давай розглянемо ще одне завдання. Вже можна відкласти ручку. Послухай завдання. Розглянь малюнки. Хто це або що це? Став відповідні слова і постав в слові наголос. Прочитаємо слова з довідки, слова підказки. Йорж, майор, майори. Хто це? Так, це йорж, колюча риба. Йорж. Давай визначимо наголос в цьому слові. Хитре завдання. Адже в цьому слові лише один голосний звук. Він і буде наголошеним, правда? Тому, коли в слові лише один голосний звук, ми ніколи наголос не ставимо. Йорж. Що це?
Квітка. Абсолютно правильно. А тепер згадаємо слова з довідки. У нас було всього три, три слова. Йорж, майор, майори. Так, це майор. Це назва цієї квітки. Прочитай її, будь ласка, самостійно. Майор. Визначимо наголос в цьому слові. Покличемо його. Майор. На який звук падає наголос? Так, довше ми промовляємо звук О, тож це наголошений звук. Майор. А що це? Багато майорів. А назвемо ми їх словом майори. Абсолютно правильно. Це майори. Визначимо наголос і в цьому слові також. Давай разом спробуємо. Майори. Наголос на букв, на звук О. Молодчинка. Тож підсумуємо сьогоднішній урок. Букв, яке буквосполучення ми сьогодні з тобою вивчили? Буквосполучення ЙО. Скільки звуків позначає буквосполучення ЙО? Так, в ньому дві букви, які позначають два звуки. Ну, а наш листочок дякує тобі за твої старання. І я приєднуюсь до листочка, адже це була гарна робота. Я тобі дякую. До наступних зустрічей і гарного дня!